Є такі моменти в житті, коли ми з тобою дуже щасливі,
Такі моменти в житті, коли ти з тобою дуже щасливий, і поруч з тобою люди твої життям перевірені, не фальшиві, нові країни, нові місця.
жені не фальшиві, і не нові.
І я тебе тримаю за руку.
Я тримаю за руку, а далі я не згадаю нічого.
Е...
А Діана знає пісню краще за мене.
Е, а де ще приспів? Я хочу пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, які ми з тобою щасливі, а інше усе
Хочу пережити ці раз ці моменти, дві моменти, життя компліменти. Не пам'ятаю. Бою щасливі, усе, усе неважливе.
неважливо.
М. От така в мене доцяма. А вас такої нема і не буде.